Всім привіт! Маємо на продажу жеребчики бельгійці, одна лошечка ще є, арденка там є. Там вже є вони на каналі, я вже знімав їх. Але трохи дощик пішов, та й думаю, познімаю. Приїхав до них, заодно познімаю. Трохи поправились вже. Краще стали. Якби когось цікавило, є три жеребчики бельгійці і одна лошиця. Коні були привезені з Нідерландів. Якби когось цікавило, то може бути продаж, обмін. Це якраз ми чотири тут разом. Якби когось цікавили такі коні, номер буде в описі, будете дзвонити. Десь по рокові з чимось. Рік і місяць, рік і два. Тут ще є такий лошак, тато Гермес, а мама з Львівщини, теж звідти, де Гермес був. Йому теж рік з чимось. Такий жеребчик. Тут є така лошечка, мама бретонка, а тато герой. Теж рік з чимось. Тут є така Новоолександрівська. Це не знаю скільки, ще певне року нема. Така є Новоолександрівська. Тут це є арденка наша. Така арденка є 3 роки. Жеребна. Там є запрягали, є відео на ній. Тож може бути продаж, обмін. Когось цікавило, можете дзвонити. Трохи поправилася, інакше стала, живіт відпустила. Трохи грязна, бо качалася. Міл, ну покажись. На. Дуже спокійно, капець. Міл. Ох, наганяє, капець. Та як пішла.
Так що такі коні. Кого би цікавили, продаж, обмін. Номер буде в описі. Дзвоніть. Міл. Міла, покажи, як ти даєш. Ох, роздурілася. Так що такі коники. Це дуже потужний жеребчик буде. Ноги має фест. Потемнів вже трохи, дощ пішов. Деякий сіровий. Ноги фест має. Що, мала? Це лошечка така. Так що такі коні. Кого би цікавили, продаж, обмін. Номер буде в описі. Можете дзвонити. Дощик пішов, коні зовсім інакше стали. І трава де як позеленілася.
Так що такі коники. Кого цікавлять, дзвоніть.